О Боже! Я не п'яна, якщо. Ей, Сіма, потопталася, що ти тут шукала? Лапки я бачу, де ти ходила. Я вже вірші не розказую, бо що то вже подзаморилася. Ну, однак треба робити. Трішки віддихнула, ну краще б я не відпочивала. То що і голова почала боліти, і лень прийшла. Оце як треба робити, так стати і робити. Так, беру зараз фарш, ну і все, що там зроблено в фарші, зараз розкажу. От такої. На тюфтельки. Відпочили мої тюфтельки, хорошо так трішки в холодильничку. Що я кидала? Ну що, я думаю, всі знають, що тюфтелі робити. Сир, рис. У мене тут свиняче м'ясо, зажарочка, цибулька, морковка, ну, приправки, два яєчка сюди бузанула. Хоча, мабуть, і не треба. Зробила таку засмажку, ну, то есть заливку. Красивуща, подивіться, яка. А смачна. Добавила сюди 10 овочів, майонез. Розбавила з водичкою, залила, бо сметани в мене немає. Сіль, сахар, приправки там всякі. Ну і що, будемо зараз працювати. І в духовочку. У мене такий противень оце здоровий. І не туди, і не сюди, понімаєте? Було б хорошо, аби були хороші, куди можна складати, глибоченька ёмкость. О, поїхали, зараз буду десь такі невеличкі. Такі. Отбивати хорошо і вилажувати. Сім, успокойся. <laughs> Мені то нічого не треба, нічого нормально. Просе щось. Їсти просе, голодна. Миші там лазять, і криса там є, а миші тут взагалі по цьому торохтять.
На. О. Бродька наївся і додому не приходить на вечір. От що котові треба. Сімка! На! Коротше кажуть, надивилася. Я в основному роблю їх на газу. Не в основному, а завжди роблю на газу тюфтелі. А це буду вперше, що то мені стромляюся <laughs> в духовці їх робити. Не знаю чого. Ну, колись треба це пробувати і робити. Мені кажуть, чого ти боїшся? Я не знаю, то що ніколи не робила, то що й боюся, щоб вийшло. Треба залити, кажуть, що теплою заливкою, навіть трішки гаряченькою. Я не знаю на що, але думаю, щоб вони зразу схватилися. Так спочатку постоять, потушаться. Скільки так у мене вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість штук. Я все більше та більше роблю. Ой, ви такі там усі молодці. Я нареготалася, дай Боже, з ваших коментарів, що ви мені <laughs> там понаписували. Підняли мені настрій, оце як читаю ваші тільки ці віршики, які ви мені там дописали. <laughs> Чудні такі. Ну, слава Богу, я думала, то почнеться там ці, ну, негарні коментарі. Ну, але ж у мене підписники гарні, добрі люди, то і писали нормально. Сіму, ти хомився. Ти мені зараз півмиски з'їси, зараз переїсиш, а тоді що? На. Откачувати тебе чи що?
Раз, два, три, чотири. 6 на 6. Так, форму держу, це мене вже радує. Так що треба ускоритися, щоб скоренько їх залити, бо я поки ще дороблю ті, ті розквасяться. Так, тут ще фаршу останеться ще на таку тацю, мабуть. Успокойся. Сіма, Сіма. Встала до роботи і голова пройшла, ви представляєте? Це що воно таке дурне? О Боже! Я не п'яна, якщо що, ну просто занесло. Як тут можна не реготати? Занесло мене мальохо. Та так занесло. Так занесло, що чуть по плитки не попливла. Мордякою так би і прошкряпала хорошо. Оце останнє даю, все. Дозу треба знати.
Красива тюфтелька получилася. Не дуже кругленька. Зараз нароблю, заллю духовочку, а потім трішки воно там підтушиться, а потім накрию плівочкою, щоб не ой, плівочкою, фольгою, щоб воно там не підгоріло у мене нічого. І я думаю, буде все добре. Так, все, наліпила. Вийшло 36 штук. Зараз підливка в мене ще тепленька, не гаряча. Заливаю з черпачка, щоб було акуратненько. А підлива яка красива. І добрезна. Начерпую, щоб і ця попадалася. Засмажка хорошо тут попадалася. Зараз трішки вицідю. Тімка, не лякай мене. Так, ще піду. Візьму де більш жирненьке олійка. Зараз поторохтю отак. Щоб вони отсоєдинилися друг від друга. Йду ставити в духовочку. Всьо. Ось і зробила я. Можна сказати, зробила. Всьо, не я в духовку, а тюфтельки в духовку. А вам всім хорошого денечка. Для кого як. А ось і результат. Юшечка вся впиталася, все пропеклося. Все смачне, все гарне. Але куштувати не можна. <laughs> Ну, по юшечки я уверена, що воно все гарне. Так, я вже вечеряю, молоко з варенням. Тут м'ясо, а я молоко з варенням. Їм, оце да, нормально. Запарила чаю з бузини. Коротше, все, що сушила. Те, що сушила влітку, запарила, бо діти бухикають, таке всяке, коротше, буду перевіряти. Дієвий ваш спосіб бузина, що від кашлю допомагає. Ой, все. Я у люлю і вам того ж бажаю. Так що лягати спати на тя. Все, не хочу балакати.